Вітаємо на зв'язку Clinics UP і наша постійна рубрика «Б'юті інновації». Сьогодні розвіємо застарілі міфи про пластичну хірургію та дізнаємося, як пластичні хірурги домагаються натурального ефекту, який винахід допоміг зробити грудні імпланти безпечними, як змінилася загальна анестезія у пластичній хірургії. А в кінці поговоримо про два хибні стереотипи стосовно використання пластики. Перший міф, про який ми поговоримо, звучить так. Пластика завжди помітна та виглядає штучно. Цей вислів був доречним у 90-х роках. Тоді штучні груди нагадували дві непропорційно великі кульки. Підтяжка обличчя мала восковий ефект, а вилиці стирчали, привертаючи увагу. Зараз головний тренд пластики – непомітно прибрати недоліки та підкреслити природну красу. Приміряти майбутні груди можна за допомогою сайзерів. Це накладки, які ставляться під спеціальний топ, щоб побачити, яким буде результат операції. Часто хірурги використовують імпланти різного розміру, якщо є природна асиметрія, яка пасує та подобається пацієнту. Техніка та підхід до фейсліфтингу також змінилися. Відтепер підтяжки не створюють ефект маски у будь-якому віці. Щоб підібрати форму носа, вилиць чи губ, використовується 3D-моделювання. На носі стало модним залишати невеличку горбинку. А щоб тренд на натуральність подарував вам найкращий результат під час корекції вікових змін, захопіть до пластичного хірурга свої фотографії з юності. Не менш поширеним є міф про небезпечність встановлення грудних імплантів. Раніше імпланти швидко зношувалися, могли посунутись, пошкодитись від різних рухів чи травмування та розтектися між тканинами, викликаючи серйозні ускладнення. Сучасні імпланти виготовляються з інноваційних матеріалів, які мають безліч переваг. Оболонка витримує навантаження до 500 кілограмів. Навіть при пошкодженні гель не втрачає форму та не розтікається. Поверхня має шорсткість до 4 мікрон. Науково доведено, що такі імпланти краще приживаються, ніж гладкі, та не викликають побічних ефектів, як шорсткі. Навпомацьки гель не відрізняється від тканин молочних залоз. Такі імпланти встановлюються позаду від грудних м'язів, тому не пошкоджують залозу та не заважають грудному вигодованню малюків. Третій міф, який лякає людей, що прагнуть покращити свою зовнішність, це небезпечність загальної анестезії. Сучасні наркозні препарати дуже комфортні та безпечні. Анестезіолог розраховує дозування індивідуально для кожного пацієнта та контролює всі показники організму під час втручання. Після операції ви прокинетесь, наче після сну. Чому загальна анестезія краще за місцеву при значних втручаннях?
Це дуже комфортно, немає болючих обколювань голкою. Під час операції під місцевою анестезією пацієнт нервує, напружується та дуже втомлюється. Від цього підвищується тиск, пульс та гормони стресу. Загальна анестезія – це приємний відпочинок. Хірургу зручніше виконувати всі маніпуляції, коли пацієнт повністю розслаблений. Якщо анестезіолог досвідчений та професійний спеціаліст, турбуватися нема чого. І наостанок розглянемо два стереотипи про пластику, які, на жаль, ще існують у суспільстві. Перший стереотип – пластика потрібна для ледачих людей, які не хочуть займатися спортом, правильно харчуватися, щоб покращити фігуру. Але насправді фігура залежить не тільки від способу життя, а ще й від генетики, гормонального фону, вікових змін. Другий стереотип – пластичні операції виконують люди з низькою самооцінкою, які потім не можуть зупинитися. Насправді ж пластика дозволяє кожній людині підкреслити свою індивідуальність, позбутися вроджених чи придбаних вад, ще більше насолоджуватися собою та своїм життям. Піклування про себе – показник високої самооцінки. Давайте разом позбудемося цих стереотипів та міфів та будемо довіряти лише доказовій медицині. Щоб знайти професійного пластичного хірурга у своєму місті, який зможе втілити всі ваші мрії в життя, заходьте на онлайн-платформу Clinics UP.